Всім доброго дня, а особливо тим людям, які зовсім недавно брали участь у ярмарку на території церкви Юрія в селищі Шкло, де ми зібрали разом всі організатори, всі учасники нашої, нашої такої гарної справи, кілька сотень тисяч гривень, які ми, за які ми закупили тих два автомобіля для Мар'яна Паславського і для Андрія Ненеки. І зараз маємо таку честь передати їм для тут на Запорізькому напрямку. Хлоп, з хлопцями поговорили, поспілкувалися. Е, це просто круті, круті наші шклівчани. І всі, хто долучався, долучався, прошу подивіться, це є L двісті для Мар'яна, ми передаємо. Це є Nissan X-Trail, це для Андрія Ненеки. Відповідно, хочу подякувати так само Андрію Ванику, який організував такі гарні машинки. Всі, хто долучився до того гарного процесу. Машини тут на фронті, на жаль, довго не живуть, але ми будемо надіятися на це, що Боже благословення і та енергія з церкви дасть можливість довго їм побувати на фронті і вернутися з перемогою. Тому, тому разом ми є величезна сила і слава Україні! Героям слава!